Всім привіт, любителі зекономити грошенят! Мене звати агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про свою підбірку ігор, які варто купити на літньому розпродажі Steam. Тому сподіваюся, кожен із вас знайде щось собі до смаку і по бюджету. А якщо цих ігор вам буде недостатньо, тоді рекомендую до перегляду й інші відео з цієї рубрики за підказкою зверху. Ну а також залітайте до мене в Telegram-канал, де прямо зараз проходить невеличкий розіграш на поповнення балансу Steam. Ну а тепер вмощуйте зручніше і погнали дивитися знижки. І перша гра в моїй добірці Repair This. Це симулятор майстра з ремонту гаджетів. При цьому в більшості випадків ви будете мати доступ до особистих даних клієнтів. За бажанням їх можна використати, щоб вплинути на долі людей або на свій гаманець. Гра заснована на 20-річному досвіді роботи в реальних сервісах, а багато кумедних і безглуздих ситуацій тут взято просто з життя, що також приправлено чорним гумором і сатирою на тему конфіденційності. The Callisto Protocol – суворий космічний хорор від одного з творців Dead Space. Події гри розгортаються на тюремній станції суворого режиму на супутнику Юпітера, де раптово починається повне пекло. В'язні перетворюються на мутантів, а головний герой намагається вижити і розкрити таємниці того, що відбувається. Сюжет місцями шаблонний, а геймплей подекуди одноманітний, але якщо ви фанат жанру, то для одноразового занурення точно підійде. До речі, за традицією, Valve знову зібрала для нас десяток найкращих ігор усіх часів і надала для них ну дуже вигідні знижки, тож рекомендую ознайомитись. Наступна гра Manor Lords. Це одна з найхайповіших містобудівних стратегій останніх років. На вас чекає середньовічна Європа, будівництво поселень, організація торгівлі, бої в реальному часі і поступовий розвиток своїх земель. Крім того, у грі є випадкові події, голод, епідемії та інші неприємності, які ускладнюють життя. Хоч гра ще й в дочасному доступі, але вже зараз можна засісти на десятки годин. Cult of the Lamb – дика суміш рогалика і менеджменту власної секти. Ви одержима овечка, яка збирає послідовників, будує будиночки, готує їжу і водить їх на лісові ритуали. А між тим мочить босів у процедурно генерованих підземеллях. Гра до жаху мила з мультяшною графікою, чорним гумором і підтримкою кооперативу на двох через Remote Play Together, що додає ще більше веселощів і хаосу. Далі у нас культові франшизи файтингів, такі як Tekken, Mortal Kombat, Street Fighter та Injustice. Ці серії по суті задали стандарти жанру. Mortal Kombat славиться своєю жорстокістю та фаталіті, Tekken технікою і улюбленими персонажами, Street Fighter динамікою і бойовою класикою, а Injustice пропонує епічні битви між супергероями і лиходіями всесвіту DC з міцним сюжетом. Якщо хочеться зануритися в історію, побитися на одному екрані з другом або спробувати сили в онлайні, сміливо беріть те, що більше подобається і підходить по бюджету. Dead Cells – бадьорий рогалик з елементом Metroidvania. Тут ви граєте за певний організм, який після кожної смерті захоплює нове тіло і вирушає у бій. Кожен забіг унікальний завдяки процедурно генерованим рівням, безлічі зброї і навичок. Гра Славиться своїм неймовірно динамічним і чітким геймплеєм, а також сильною піксельною графікою. До того ж, розробники досі випускають різні оновлення та доповнення. Getting Over It with Bennett Foddy. Якщо ви думали, що ігри створені для відпочинку і задоволення, то ця гра доведе вам протилежне. Тут ви чоловік у казані, озброєний киркомотигою, і ваша єдина мета — вибратися на вершину величезної гори, що складається з найбезглуздіших предметів. Кожен незграбний рух, кожен промах, і ви можете звалитися вниз, втративши увесь прогрес. Тож, якщо любите челенджі і хочете перевірити, наскільки міцні у вас нерви,
Welcome to the club, buddy.
Наступна гра Terminator Resistance. Це атмосферний шутер від першої особи у всесвіті Термінатора. Події розгортаються у постапокаліптичному Лос-Анджелесі. Ви граєте за рядового Джейкоба Ріверса, який в один прекрасний день стає ціллю Скайнета. Тепер йому доведеться не тільки виживати, а й відстрілювати натовпи термінаторів на своєму шляху, а також досліджувати спустошені вулиці у пошуках спорядження, щоб зрештою переламати хід війни і врятувати людство. Далі на черзі Медісон. Це хорор від першої особи, який змусить вас по-справжньому злякатися. Тут ви опинитеся замкненими у похмурому будинку, де вас переслідує потойбічна сила, а у вашому розпорядженні буде лише старий фотоапарат, за допомогою якого можна взаємодіяти з духами та розгадувати головоломки. Гра майстерно тисне на нерви, постійно змінюючи оточення і підкидаючи моменти, від яких мурахи по шкірі. Якщо любите полоскотати собі нерви і цінуєте по-справжньому гнітучу атмосферу, обов'язково спробуйте. Ще один гідний хорор у підбірці Signalis. Це стильний інді-жахастик у ретро-антуражі з елементами виживання і класичних головоломок. Ви граєте за репліканта на ім'я Елістер, яка прокидається після аварії корабля на засніженій планеті і вирушає на пошуки зниклої напарниці. Тож готуйтеся до моторошної атмосфери, напружених головоломок і постійного дефіциту ресурсів. Сюжет тут доволі затягуючий і заплутаний, тож думаю, вам сподобається. Далі у нас Norland. Це симулятор середньовічного міста, де ви керуєте знатним домом і невеличкою фортецею. Тут все як годиться: будівництво, податки, інтриги, скандали, бійки в таверні і таємні змови. Можна торгувати, наймати найманців, влаштовувати страти і навіть тримати в'язниці. У кожного жителя свій характер і приховані бажання, через що постійно трапляються дикі і кумедні ситуації. Ну а тепер переходимо до серії ігор Sniper Elite. Це якраз той випадок, коли можна відчути себе справжнім професійним снайпером часів Другої світової. Ви граєте за Карла Фейерберна, агента ОСС, який виконує небезпечні завдання в тилу ворога. Головна фішка серії — знаменита X-Ray Kill Cam, що ефектно показує, як куля пробиває кістки, органи і техніку. Геймплей побудований навколо тактики, стелсу і продумування кожного пострілу. На даний момент у серії вже 5 частин, так що можна обрати гру на свій смак, бюджет і актуальність. Наступна гра Gang Beasts – це мультиплеєрний файтинг із желеподібними, наче п'яними персонажами і абсолютно божевільною фізикою. Ваше завдання — просто скинути всіх суперників з карти, будь то дах хмарочоса чи потяг, що мчить. Керування тут навмисно кривеньке, що тільки додає веселощів, перетворюючи кожен раунд у Неймовірно безглузду і кумедну історію. Тож, якщо шукаєте гру, щоб посміятися з друзями, це ваш варіант. Uncharted Legacy of Thieves Collection – це ультимативний збірник для всіх, хто любить кінематографічні пригоди, запаморочливі перестрілки і харизматичних героїв. До нього входять дві останні частини легендарної серії Uncharted 4 A Thief's End і Uncharted The Lost Legacy. У першій частині вас чекає історія Нейтана Дрейка, який після довгої відпустки знову береться за пошуки легендарного піратського скарбу. А в другій авантюристка Хлоя Фрейзер разом із Надін Росс вирушає на пошуки древнього артефакту в Індії. Тож у будь-якій із цих пригод вас чекатимуть кінематографічні сцени, динамічні погоні, перестрілки, головоломки і полювання за скарбами в дусі найкращих пригодницьких фільмів. Далі у нас Fallen Aces – це атмосферна гра в нуарному стилі з коміксною графікою і олдскульним геймплеєм. Ви граєте за простого хлопця, який вирішує навести лад на вулицях міста, адже всі борці за справедливість таємниче зникли. Кожен рівень тут нелінійний, тож ви самі обираєте, діяти потайки чи пустити в хід весь арсенал від биток до томіганів. Наразі проект у дочасному доступі, але вже встиг зібрати купу позитивних відгуків. Hunt Showdown – хардкорний PvPvE шутер від першої особи з елементами хорору і виживання, що переносить вас у похмурі болота Луїзіани кінця 19 століття. Тут вам доведеться обрати одного з унікальних мисливців і озброїтись на свій смак від старовинних револьверів і гвинтівок до арбалетів, мачете і вибухівки. Наодинці або в команді потрібно вистежувати жахливих тварюк, збирати з них трофеї і намагатися вибратися з карти живим. Але окрім чудовиськ на вас полюють і інші гравці, які хочуть забрати нагороду. Кожна смерть тут перманентна, що перетворює кожен рейд на напружений трилер. У Hunt Showdown важливо не лише влучність, а й вміння слухати, ховатися, вибирати обхідні шляхи і вчасно вирішувати, варто вступати в бій чи краще тихенько злиняти з трофеями. Атмосферна картинка і шикарний саунд-дизайн тільки посилюють занурення у цей жорстокий, брудний і шалено захопливий світ. Далі у нас Control Ultimate Edition. Це стильний містичний екшен від третьої особи. Події гри відбуваються у Федеральному бюро контролю, таємничій організації, що вивчає паранормальні явища. Головна героїня Джесі Фейден приходить сюди в пошуках відповідей, але по прибуттю виявляє, що будівля охоплена аномалією. Співробітники перетворилися на щось жахливе, і тепер тільки ви зможете зупинити насування загрози. У арсеналі вогнепальна зброя, телекінез, левітація і море дивних артефактів. Ultimate Edition зібрала всі сюжетні доповнення, включно з крутим аддоном з відсилками до Алану Вейку. Тож, якщо любите загадкові світи і нестандартні боївки, наполегливо рекомендую. Paper Please – незвичайний симулятор інспектора прикордонної служби у вигаданій країні Арстоцька. Ваше завдання перевіряти документи у кожного, хто хоче потрапити в країну. Звучить просто аж ніяк. Окрім паспортів, вам потрібно звіряти інші папери, знаходити невідповідності, викривати контрабандистів, шпигунів і терористів. Кожне ваше рішення пустити людину чи відмовити впливає не лише на скромний заробіток, а й на долю вашої родини.
А подекуди і на політичну ситуацію в країні. Paper Please – гра з гнітучою, але водночас глибокою атмосферою, яка змушує замислитися про ціну людського життя і бюрократії. Наступна гра Slime Rancher – яскравий і атмосферний симулятор ферми від першої особи, де замість грядок ви вирощуєте унікальних слаймів, кожен з яких виробляє цінні ресурси для покращення вашої ферми. Тут вас чекає дослідження, крафт і, звісно, море уміління від цих чарівних желешок. Якщо бюджет дозволяє, зверніть увагу на Slime Rancher 2. Зараз проект перебуває у дочасному доступі, але вже може похвалитися новими локаціями, покращеною графікою, новими видами слаймів і додатковими механіками, які роблять гру ще цікавішою. Crime Scene Cleaner – ще один симулятор, але тут ви вже граєте за спеціаліста з прибирання місць злочинів. Головний герой виконує цю роботу за наказом мафії, щоб заробити гроші на лікування доньки. Ваше завдання за обмежений час очистити локації від крові, доказів та інших слідів, використовуючи великий арсенал професійного обладнання. Гра наповнена чорним гумором і показує зворотній бік кримінального світу, де найважливіші люди не ті, хто стріляє, а ті, хто вміє ідеально прибирати. Valheim – фентезійна пісочниця з елементами виживання, яка перенесе вас у суворе скандинавське середньовіччя, наповнене міфами і легендами. Вас чекають масштабні битви з різноманітними ворогами, жахливими монстрами і могутніми босами, кожен з яких справжнє випробування. А крім боїв, ви також зможете досліджувати величезний процедурно генерований світ, добувати ресурси, будувати неприступні бази і створювати потужнішу зброю, обладунки і інструменти. Гра чудово підходить як для одиночного проходження, так і кооперативу до 10 гравців. Далі у нас The Medium – атмосферний психологічний горор з елементами містики і детективу. Ви граєте за Маріану, медіума, здатного одночасно існувати у двох світах – реальному і потойбічному. Це вміння ви будете використовувати для розв'язання головоломок, подолання перешкод і розкриття сюжету. Атмосфера тут гнітюча і сюрреалістична, а саундтрек від Акіри Ямаоки, композитора Silent Hill, лише підсилює відчуття тривоги. Bloodroots – пригодницький динамічний екшен з ізометричним видом камери. Ви граєте за містера Вовка, якого зрадили колишні соратники-бандити і залишили помирати в глушині Дикого Заходу. Але він повернувся, щоб помститись. У вашому арсеналі все, що трапиться під руку, від сокир і мечів до сковорідок і навіть моркви. Якщо вам до душі швидкий і динамічний геймплей з акцентом на креативні і ефектні вбивства, ця гра для вас. The Witness – красива і заспокійлива гра-головоломка з видом від першої особи, де на вас чекає понад 500 різноманітних загадок, розв'язання яких розкриває таємниці навколишнього світу. У грі немає навчання чи лінійного проходження, тому вам доведеться самостійно досліджувати мальовничий острів, шукати зв'язки між головоломками і помічати підказки у дрібницях оточення. Якщо ви готові до інтелектуального виклику і цінуєте неквапливе, але глибоке занурення, не проходьте повз. Cyberpunk 2077 Ultimate Edition – це масштабна екшен RPG від CD Projekt Red, дія якого розгортається у похмурому мегаполісі Night City, місті майбутнього, де технології, влада і людські долі переплітаються найнесподіванішим чином.
Ви граєте за найманця Ві, який намагається вижити, піднятися і знайти своє місце в цьому безжальному світі, стикаючися із корпораціями, бандами і кіберзагрозами. На вас чекає глибока прокачка персонажа з можливістю проводити віддалений злам ворогів, влаштовувати бійню в рукопашну чи розстрілювати їх із різноманітного арсеналу зброї. А різноманіття імплантів і екіпірування дозволить налаштувати Ві під будь-який стиль проходження. В Ultimate Edition входить сама гра і велике сюжетне доповнення "Ілюзія свободи", напружений шпигонський трилер, де вам доведеться заручитися підтримкою агента Соломона Ріда і врятувати президента нових Сполучених Штатів Америки. Якщо ви з тих, хто застав Сайберпанк у поганому стані на релізі, зараз саме час повернутися в Найт Сіті і дати цій історії другий шанс. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Нагадую, що це лише перший випуск із рубрики "Що купити на розпродажу Steam". Тож, якщо сьогоднішніх проєктів тобі було недостатньо, тицяй по підказці зверху і заціни інші цікаві підбірки або порекомендуй щось від себе в коментарях. Ну а також бери участь у розіграші на поповнення балансу Steam у моєму телеграм-каналі.